Вітаю вас, дорогі наші підписники, глядачі каналу. А найбільше сьогодні вітання, звичайно, сільським жіночкам у День сільської жінки. Усім трудівницям, бджілочкам. Я то сьогодні продовжую байдикувати. От, тому те, що я зараз зачитаю, такий вітальний віршик, дещо жартівливий, то взагалі далеко не про мене. Буду казати відверто і чесно, то радше про маму. От, і взагалі про всіх сільських трудівниць. От, я байдикую, продовжую байдикувати, тому що нещодавно з лікарні, з крапельниць, але не можу, не можу, щоб не привітати вас, дорогі сільські жіночки. Тому для вас відгадайте загадочку. Хто це рано з півднем встав? Все подвір'я вже прибрав, пирогів встиг напекти, все помити, підмести, встиг корівок подоїти, наварити усім їсти, півгороду посапати, побілити десь півхати, із сусідкою посваритись, з кумою язиком зчепитись, дітям дати настанову, чоловікові промову. В 9 вже кудись біжить, під ногами аж горить. На роботу, то здається, стрімголов вона несеться. Повертається додому й геть не думає про втому. Батареєчка на взводі. Вона в хаті, на городі, у хліві і у садочку, і у кожному куточку зазирне, усе поправить, на свої місця поставить, чоловіку на прохання дасть цяцяння, обіцяння. Не вона зовсім буде, як не зробить поперек. Кожен день одне і те ж, витримка не має меж. Хто ж це цілий день так скаче, то сміється, а то плаче? Хто така крутка вертка? Та це ж жіночка сільська. Невгамовна, невиправна жіночка, дружина, мама. Залишайся завжди собою, Богом створена, сільською. Від світанку й до смеркання щастя, радості, кохання. І взагалі всього-всього найкращого, міцного-преміцного здоров'я, натхнення на усю-усю сільську кропітку роботу, щоденну і рутину. І саме головне, довгоочікуваного миру. Зі святом вас, дорогі сільські жіночки!